Яке ридання в теперішню хвилину, тож прийдіть і цілуйте того, що мало що був з вами, бо передається гробові, каменем накривається, у тьму вселяється, з мертвими поривається, і з усіма рідними і друзями нині розлучається, щоб його упокоїти, Господу помолімся. Прийдіть, браття, останнє цілування даймо померлому, дякуючи Богові, він бо відійшов від рідні своєї і до гробу спішить. Вже не журиться про суєту світу і про страсне тіло, де не рідня і друзі, ось ми розлучаємось, щоб його упокоїти, Господу помолімся.